У кожному місті є те, що радує, і те, що дратує. Ми вирішили дізнатися у житомирян, що в їхньому місті викликає у них найбільше невдоволення.
Мені не подобається страшенно, коли сміються з Житомира і використовують нашу назву міста в приколах. Мені хочеться зробити, вибачте, будь ласка. Ось тому, що у нас талановиті люди. Да, воно маленьке, да, є куди розвиватись, але тут відбувається дуже багато спортивних заходів, заходів для розвитку молоді, заходів для підлітків. Головне знати, куди йти.
Не подобається вечір в Михайлівській. <laughs> Ну, вечір на Михайлівській дуже не подобається. Дуже багато неадекватних людей.
Мені все подобається, люблю своє місто, але хотілося б, щоб трошки краще транспорт ходив. Немножко грязно в городі у нас, погано прибирається. Дороги не очень аккуратные.
Не подобаються дороги, але вони кругом в українських містах такі ці дороги.
І нема де припаркуватися.
Так, це теж проблема загальна, а так дуже гарно все.
Ну тут насправді небагато таких місць, де можна щось подивитися, як там в тому ж самому Києві, де таке сучасне місто. Ну так, в принципі, мене все влаштовує.
Дівчатки, мені все подобається. Я тут родилася з самого дитинства, так що я скрізь все це знаю, все це мені подобається. А особливо наша Михайловська. Михайло, так вона і називається. Да. Михайловська, тут моя юність пройшла.
Мені подобається все. Буквально все.
Не знаю, зараз щось важко про це казати, учитывая, що зараз йде війна, тому слава Богу, і так.